Криворізька громада відносно віддалена від лінії фронту і приймає переселенців із самого початку військового вторгнення. Наразі у громаду прибувають не тільки вимушено переміщені особи. Місцеві мешканці також почали повертатися до своїх домівок.
На території нашої громади зареєстровано 683 внутрішньо переміщені особи. Ці люди так само на рівні з населенням отримують гуманітарну допомогу, отримують соціальну підтримку від нашого відділу. Всі організаційні питання, всі питання по реєстрації вирішуються на місці тут дівчатами нашими, які працюють у цій програмі.
На даний час на території Криворізької громади проживає близько 3000 мешканців. Начальниця СВА каже, евакуація проходить дуже складно, адже люди виїжджати не хочуть.
Ті, які під опікою, в нас виїхали 100%. Багатодітні, ми з ними співпрацюємо, працюємо кожного дня. Наш відділ у справах дітей, гуманітарний відділ проводять роботу з цими сім'ями, намагаємося зробити все можливе для комфортної евакуації цих людей. Але, ну, скажу чесно, проходить це досить складнувато, так як в нас, слава Богу, більш-менш тиха громада. Ми є крайньою громадою в Донецькій області, тому це питання вирішувати набагато складніше.
Керівництво громади розуміє, що сьогодні, як ніколи, місцеві та переселенці, що перебувають у громаді, потребують підтримки та турботи. Працівники гуманітарного штабу роблять усе можливе, аби мешканці були забезпечені усім необхідним.
Ми співпрацюємо з такими організаціями, як Kitchen, яка надає нам продуктові набори, а також в цьому році надали посадкове насіння, насіння перемоги. Також співпрацюємо з ФОЮА, які, ну, дуже хорошо постачають, нам надають теж продуктові набори.
Борошно, олія, консерви, насіння та набори посуду для переселенців. У гуманітарному штабі кажуть, населення забезпечується 100%. Не забувають і про мешканців віддалених куточків. Так, у Криворізькій громаді працює мобільний пункт видачі гуманітарних наборів.
Є відповідальні особи, які приїжджають, ми їх загружаємо тут продуктовими наборами. Додатково складається відомість і, ну, для більшої зручності іде видача гуманітарної допомоги поближче до населення. Тому що у нас 22 села, вони дуже розкидані.
Співпрацювати з благодійними організаціями керівництво Криворізької громади почало ще на початку війни і зупинятися не збирається. Адже тут розуміють, що ВПО, місцеві мешканці та вразливі категорії населення потребують підтримки.